Вітаю глядачів каналу WookiUA. Сьогодні поговоримо про доступний і стильний чохол Deexe Terra Case на прикладі моделі для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Аксесуар виготовлено із пластичного силікону. Думаю, ви вже встигли помітити. Виріб має приємну на дотик рельєфну шорстку фактуру, завдяки чому смартфон упевнено сидітиме в ваших долонях. Deexe Terra Case виготовлено у повній відповідності з особливостями корпусу смартфону, і тому він упевнено на ньому фіксується, а також володіє усіма необхідними прорізами під порти та технологічні отвори на гаджеті. Кнопки захищають м'які дублікатори. Розташувавшись на девайсі, аксесуар формує над площиною його екрану невеличкий виступ, аби ви могли спокійно класти телефон обличчям вниз, не боячись зібрати подряпини. Аксесуар чудово доповнює дизайн смартфону і дарує йому повноцінний захист, зберігаючи його приємний зовнішній вигляд на довгий час. Придбати Deexe Terra Case можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!